Друзі, перші про головне. Поїхали про добу дятлів у владі, пише Притула Бала, голова Закарпатської ОДА Віктора Микита у Фейсбуці у п'ятницю написав, що у Закарпатті створені мобільні вогневі групи для охорони повітряного простору в області. То добре, що вони створені, можна і потрібно було зробити ще раніше. Але навіщо про це писати публічно? Для чого потрібен такий розголос? Хочеш відзвітувати перед ОПУ, то повідом на вулицю Банкову, оскільки ще вже можна говорити і писати про необхідність дотримання певних правил інформаційній політиці. Досить вже піаритися і писати все підряд публічно. Робіть свою роботу без піару, бо вже зовсім запіарилися. Це вже повний піпець. У той же час усі сухопутні сили Угорщини – це лише дві механізовані бригади, бригада розвідки та бригада сил ССО. Таке військо змогло би взяти наше Закарпаття лише за умови, що наші силові структури не чинили би жодного опору. Коли секретар РНБО Олексій Данілов заявив, що Путін попереджав Угорщину про напад на Україну і Будапешт захотів забрати частину наших земель собі. Звучить більш ніж сенсаційно, але за добу офіційний Будапешт не відповів нічого, чим лише підтвердив правдивість слів секретаря РНБО. Тим більше є ретроспектива. Нещодавно новина: міністр оборони Угорщини Тібора Бенто оголосив, що його війська рухаються до кордону з Україною для виконання гуманітарних завдань та недопущення проходу воєнізованих формувань. При цьому Бенко заявив, що бойові дії знову точитимуться не тільки на сході нашої країни, але й навіть біля Києва та у Закарпатті, який для майбутнього нашої держави та безпекової ситуації в Європі матиме викриття намірів Будапешту стати фактично посібником агресії РФ, поки сказати складно, але тут варто відзначити, що Financial Times уже виступила з наїздом на адресу Угорщини, загорнутими у дипломатичного характеру формулювання. Суть публікації: Угорщина своєю поведінкою фактично підігрує Кремлю, хоча й залишається фактично формальною членом НАТО. На щастя, історія не знає умовного способу, і угорські війська так і не перетнули наш кордон, але з іншої сторони Угорщину тепер неможливо сприймати інакше як країну противника. Тому можливо розуміти, якої потужності військо має у своєму розпорядженні Будапешт. Тут ми будемо спиратися на дані The Military Balance 21 року. Забігаючи наперед, скажімо, таке рівень оснащеності угорської армії сучасним озброєнням дещо перебільшений. Автори довідника фіксують, що на кінець 21 року Збройні сили Угорщини налічували 27,8 тисяч військовослужбовців, плюс 20 тисяч резервістів. Сухопутні війська налічували 10,45 тисяч військовослужбовців, котрі зведені у дві механізовані бригади, у бригаду сил розвідки та бригаду сил спеціальних операцій та інші частини. У своєму розпорядженні сухопутні сили угорського війська мають таку номенклатуру техніки та озброєння: танки 44 одиниці, Т-72 та 4 одиниці, Леопард 2, 4 IHU, бронетранспортери 120 одиниць, БТР-80А та 260 одиниць, БТР-80, артилерія 31 гаубиця Д-20 калібру 152 мм, не названа кількість мінометів калібру 82 мм, інженерна техніка 21 одиниця, БАТ-2 БТ-55 та МТ-55. В свою чергу ВПС та сили протиповітряної оборони Угорщини налічують 5,75 тисяч багнетів та мають в своєму розпорядженні 14 винищувачів JAS 39 Gripen, модифікація СТД, до яких, зокрема, є керовані авіабомби з лазерним наведенням Павей-2, 6 ударних вертольотів Мі-24В та 2 гвинтокрили Мі-24П, 7 вертольотів AH-145М, 5 вертольотів Мі-17, 3 вертольоти Мі-8 та ще 10 таких машин на зберіганні, 16 радянських ЗРК Куба та невизначена кількість французьких ЗРК малої дальності Містрал. Можемо допустити, що куці Збройні сили Угорщини могли би взяти наше Закарпаття лише за умови, що воєнно-політичне керівництво держави обвалилося, команди давати нікому, і силовики не чинять опір. Схоже, саме на це і сподівався Будапешт і прорахувався, бо народ та держава показали чудеса стійкості в умовах тотальної війни, яку розв'язав Кремль. Очевидно, що усі деталі можливих агресивних приготувань Угорщини проти України можуть стати відомі громадськості уже після війни. Нагадаємо, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан міг домовитися з російським диктатором Володимиром Путіним про можливу окупацію частини України. Про це заявив генерал-майор запасу СБУ Віктор Ягун в ефірі Еспресо. Є свідчення від наших військових, які 24 лютого 2022 року поверталися до України, щоб приєднатися до сил опору, що єдина армія, яка не посунула свої сили на захист своєї держави, а в маршовому стилі рухалася до кордонів з Україною, не була угорська армія. Не виключено, що Орбан міг підписати такий меморандум на предмет можливості окупації частини України після того, коли Путін взяв би, наприклад, Київ, сказав він в ефірі. Він також наголосив, що угорська сторона досі не надала пояснень щодо переміщення своїх військових. За його словами, Угорщина планувала розділити Україну, а такі дії сусідніх держав можливі лише в випадку, якщо Київ покаже слабкість. Насправді то все брехня. Вони збиралися ділити Україну, тому нам треба розуміти, що наші сусіди будуть відчувати нашу слабкість, яку ми не повинні проявляти, сказав Ягун. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.